Ти їв пиріг мамин? Мама тобі готувала пиріг. Смачний був? Нам для цього понадобляться фініки, щоб воно було солодке. Два банана. П'ять.
П'ять.
Ми замачуємо, щоб вони трішки розм'якли. Давай, товчи бананчик. Товчи для тортика. Ось так. Ось так. Фініки можна подрібнити в блендері, але мені не хочеться вимазувати блендер, тому я його просто мілко-мілко так наріжу. Тепер додаємо горішки. Йогурт. Бананчик перемішати. Тепер мука. Давід, беремо муку. Давай так, раз, два, три. І розрихлитель. Давай так бий. Давай, мішай. Оп. Оп. І бери так пальчиками. Тук-тук-тук-тук.
Мама, Давид.
Давід розмазує, ну розмазує. Ось так нашу форму. Мама мисочку буде різати, а ти бери, піднімай і ложи зверху. Дивись, мама так. Так ти це ж сипать, Давід. Смачно? Так. Пахне смачно. Ось так виглядає пиріг. Оп! Трошки зажарений вийшов. Подивимося, що ж у нас там вийшло.
Мама, я кумей.
Ти хотів його вже їсти? Ось такий він. Такий м'якенький. Оп. Оп. Як пахне, Давід. Так смачніше, правда? Ні, ні, Давід, тепер треба шматочок один. Хоч він і без цукру. Давід, ми забули додати корицю. Наступного разу додамо корицю. Дуже смачний пиріг, але ми забули додати корицю. Ну, наступного разу додамо.